Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковочка посилки з сайту IHERB. В цій посилці одні добавки. Я об'єднала дві акції при замовленні. По-перше, була знижка мінус 20% на всю корзину. І, по-друге, була тимчасова акція мінус 30% на добавки проти старіння для боротьби зі старінням організму. Тому, якщо цікаво, то продовжуйте перегляд. Посилання, як завжди, на всю корзину я залишу в описі під відео. Якщо щось вас зацікавить, ви можете перейти і подивитись. З розділу пробників я вперше замовила для себе ось таку добавку, як олія МСТ. Чула дуже багато про неї хорошого. Виготовляється з кокосової олії. Бренд, який дуже подобається, це Sport Research, 120 гелевих капсул всередині. Мені дуже подобається упаковка їх продуктів. Така приємна на дотик, красива матова кришка і чорна лаконічна упаковка. Кожен день буде приємно діставати з холодильника і вживати цю добавку навіть через її чудовий візуальний ефект. Олія МСТ покращує метаболізм, корисна для здоров'я серця та мозку. Також вона сприяє виробленню енергії. Для розщіплення олії МСТ в організмі не потрібна жовч, тому вона є легким джерелом енергії. Виробляється, як я вже сказала, з кокосу, корисна також для щитовидної залози. Є на сайті і в рідкому вигляді. Якщо вам більше подобається в рідкому, можете пошукати, коли введете в строку пошуку олія МСТ, вам видасть IHERB всю, яка є в наявності на сайті. А також дуже корисна для жінок віком приблизно 35 плюс років. Тому вирішила додати цей продукт в свій раціон. Буду чергувати або омегу-3, або олію МСТ на постійній основі. Наступна добавка від бренду Kale, вона називається Adrenal Vitality для підтримки нормальної здорової роботи наднирників. Тут 60 таблеток. Наскільки я бачу, вони не дуже великого розміру. Термін придатності хороший до 07.2027. Мене зацікавив дуже гарний, чудовий склад, по-перше. А по-друге, достатньо демократична ціна в порівнянні з іншими добавками цієї категорії.
А також даний продукт вже досить довгий час знаходиться в розділі суперакції зі знижкою мінус 30%. Тому вирішила спробувати, якщо сподобається, побачу хороший ефект, то обов'язково буду повторювати. В наш час постійних стресів такі добавки треба тримати в запасі в своїй аптечці. Ще одна добавка, яку я замовила для підтримки наднирників, це пантотенова кислота від бренду Solaray. Це одна з перших моїх добавок, коли я почала робити замовлення на сайті IHERB, я її замовила в другому чи третьому замовленні, точно не пам'ятаю. Хотіла обрати в дозуванні 500 мг, але, на жаль, на момент оформлення замовлення не було в наявності на сайті, тому взяла 250 мг. Тут 100 капсул. Приймати потрібно по одній або по дві капсули в день в разі потреби. Вона також, як я вже сказала, потрібна для нормальної роботи наднирників, також для перетворення білків, жирів, вуглеводів на енергію, для здоров'я шкіри, волосся і нігтів, і нервової нашої системи. N-ацетил-L-цистеїн Detox Regulators. Це добавка, яка постійно є в аптечці в нашій родині. Пробували замовляти і від інших брендів, такі як Natural Factors або Force Factor. Та все ж таки більше подобається саме Doctor's Best, як і ашваганда від цього бренду для мене найкраща. Тут 60 веганських капсул, хотіла замовити більшу баночку, по-моєму, 180 капсул, але достатньо висока ціна, посилка і так виходила дороговартісна, тому поки взяла маленьку упаковку. Приймаємо по одній капсулі в день. Ця добавка допомагає позбутися токсинів в нашому організмі, в нашій печінці, і також періодично, коли є потреба, використовуємо при вірусних та застудних захворювань для того, щоб позбутися ускладнень, щоб було все в порядку, щоб не було запалення легень, бронхітів, пневмоній та інших поганих таких моментів. Можу рекомендувати, це перевірений продукт, і тут у складі також додатково для кращого засвоєння міститься 50 мікрограм молібдену та 50 мікрограм селену.
Знов таки замовила наш улюблений вітамін С, тому що дитині подобається смак, і через це ми його періодично приймаємо всією родиною. Це Natural Factors 500 мг в одній жувальній таблетці. Вже багато разів показувала цей вітамін С. Таблетки зі смаком тропічних фруктів, є і інші смаки на сайті, можете обрати саме той, який потрібен вам. Цукру тут міститься 2 грама. Сама краща форма вітаміну С, яка добре засвоюється і не впливає на кишковий тракт, шлунково-кишковий тракт, це аскорбат натрію, содіум аскорбат. Рекомендую, подобається і обов'язково в подальшому будемо замовляти, хоча ціни зростають. Це нова для мене добавка. Замовляю вперше прегненолон. Бренд Source Naturals теж хороший, якісний. Обрала саме маленьке дозування, яке тільки є на сайті, це 10 мг, зі смаком вишні, жувальні таблетки або таблетки, які потрібно розсмоктувати, їх 120 у баночці. Гарна сублінгвальна форма для кращого засвоєння. Там є і звичайні таблетки, які потрібно запивати водою, але мені сподобались саме такі. Прегненолон є гормоном, попередником, який допомагає виробляти всі інші гормони в нашому організмі. Такі, наприклад, як ДГЕА, прогестерон, естроген, тестостерон та інші. Підтримує пам'ять, когнітивні функції, покращує розумову діяльність. Також є позитивний вплив на імунну систему. Буду спочатку приймати по одній таблетці в день, потім подивлюсь. Все це я роблю, контролюючи аналізами свій стан, і також раджуся з лікарем. Тому нікому нічого не можу рекомендувати в цьому плані. Спочатку потрібно перевірити стан свого здоров'я, визначитись, чи цей продукт вам потрібен, чи ні, а потім вирішувати. Ще від Doctor's Best я замовила свій улюблений коензим Q10. Він прийшов в оновленій упаковці, дуже красивий. Ось N-ацетилцистеїн ще в старій упаковці, а коензим Q10 оновився. Тут 100 мг в одній гелевій капсулі, їх 120. Мені подобаються саме гелеві капсули чомусь для прийому. Я вже казала, також тут міститься екстракт чорного перцю 5 мг.
Приймаю без перерви кожен день по одній капсулі для підтримки серцево-судинної системи, для вироблення енергії в організмі і також для краси шкіри. Вперше вирішила спробувати таурін від Source Naturals. Таурін також буду приймати зараз на постійній основі. Помітила його по досить демократичній ціні в розділі суперакції зі знижкою мінус 30%. Він у порошку. Я зараз більше стараюсь переходити на добавки в порошку, тому що вони, якщо є можливість, якщо є така форма. Тому що, по-перше, більш економно, більше порцій зазвичай і вигідніше по ціні. І також краще засвоюється порошок, ви його розчиняєте в воді, якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то ця форма краща. Тут у нас 148 порцій. Приймати по 1/4 чайної ложки і в одній порції 675 мг. Я казала і в порожніх баночках, і в своїх покупках, що таурін приймається для підтримки в нормальному стані зору, для покращення жовчовідтоку при інсулінорезистентності. І остання добавка з категорії боротьба зі старінням – це гіалуронова кислота. Нашла ось таку, на мою думку, одна із самих бюджетних на сайті Vitamatic бренд. Тут 200 мг, аж 200 мг в одній капсулі, їх 120 в баночці, сертифікація GMP. Приймати буду по одній капсулі в день для зволоження організму зсередини, для підтримки в нормальному стані нашої шкіри і суглобів. Періодично приймаю, іноді якось зникає бажання. Зараз подивилась на сестру, на стан її шкіру, вона постійно приймає гіалуронову кислоту і теж вирішила включити в свій раціон. Термін придатності дуже гарний, до 03.03.2027. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Промокод для знижки на сайті IHERB я вкажу тут на екрані і в описі під відео. Дякую всім, хто його використовує. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!